Друзі, всім привіт! З вами Voodoo Ecom, Дмитро, і сьогодні у нас дуже очікувана від вас тема відео – це розбір топ-5 продуктів для Shopify дропшипінгу для цієї весни. Чому я обрав саме цю тему? Тому що в коментарях ви дуже багато про це просили. І, як то кажуть, чому би і ні? Весна прийшла, є круті продукти і є що вам показати. Поїхали! І так, перший продукт – ось такий портативний гамак. Дивіться, я думаю, що у нас зараз більшість продуктів, які зосереджені на весну, вони будуть зосереджені на відпочинок або якусь роботу, яка стосується outdoor. Тобто робота на відкритому повітрі, по суті, або відпочинок на відкритому повітрі. І тому ось такий гамак. $22 коштує закупівельна вартість, він дуже-дуже класний. Дивіться, до нього йдуть додатково також карабіни, до нього йдуть кріплення, до нього йдуть оці самі стрічки, до нього йде ще чохол. Дуже класна штука, дуже круто продається в Фейсбуці, саме там я його знайшов. Раджу подивитись так само вам відео на Ютубі про цей продукт. Продукт топ. До речі, я сам того року купив два таких гамака собі та своїй дівчині, і ми прям користувалися ними дуже-дуже багато разів. Якби я до того просто побачив їх в рекламі, я би теж їх купив. Ну, це я свою думку говорю, а також є думка, ну не те, що думка, а факти, за допомогою яких, в принципі, я і знайшов цей продукт. Мені просто вибила реклама такого дропшиперського магазину, який продає саме ці гамаки, тобто 5 варіацій цих гамаків по $22, вони на Аліекспресі, вони їх продають по $70 за гамак. Дуже крутий продукт. Плюс ще цього продукту є в тому, що у нас є додаткове відео по цьому продукту, яке ми можемо використовувати вже для креативів. Плюс на Ютубі дуже багато відео є саме цього гамаку. Є декілька конкурентів, які продають цей гамак, і чому би нам теж не спробувати. Тому моя рекомендація плюс ціна продажу, яку тут варто ставити, я думаю, 69,99 можна продавати. І так, наступний продукт – це взагалі віннер кожної весни. Я знаю дуже багато кейсів і наших студентів, і знайомих, які продавали цей продукт саме в період весни або влітку та восени. Коротше кажучи, весною от починається сезон саме цього продукту. Дуже багато насправді лістингів на Аліекспресі, які можна використовувати для дропшипінгу. Але оцей, я подивився, він один з найкращих. Тут дуже багато варіацій, вони всі залежать від розміру, якби, очка <laughs> самої цієї сітки. Я раджу, щоб зрозуміти, яка вам потрібна, варто запитати прямо у постачальника цього на Аліекспресі, яку найчастіше беруть. Тому що, на жаль, тут ми не можемо бачити ту інформацію, яку варіацію продукту найбільше беруть. Але в будь-якому випадку я знаю кейси, де цей продукт продавали на 30-40 тисяч доларів на місяць, і він класно йшов. На Ютубі дуже багато класних креативів стосовно цього продукту. Прям можна нарізку зробити дуже топову, от прям де купа риби попалась на цю сітку. От якийсь китаєць показує, зараз він витягне, а там просто купа риби. Подивіться, дивіться. Дуже класні і дуже багато. Цей продукт, він досить старий, але він стабільно, класно продається кожного року. От у нас ще якийсь креатив є. Давайте глянемо. Ага, це він просто показує, як ним користуватись. Нічого складного насправді в користуванні немає. Але о, Magic Cash Fishing Net. От вона так само. От, подивіться, це вже дропшиперський креатив. Логотип, внизу булетпоінти основні по продукту, вони витягують купу риби. Коротше, якщо пошукати, можна знайти дуже багато класних креативів. Але раджу, відповідно, робити їх самому. Можна, можливо, брати якісь чиїсь. От подивіться на ці креативи, просто купа риби. Капець. Так, продукт класний, продукт продається, продукт тільки починає продаватись зараз активно цієї весни, буде продаватись всю весну, всю літо, я думаю, що навіть початок осені теж. Але в основному, а вже ж це весна та літо. З цим розібрались. Ціна у нас яка там $25, 28, $30, ну середня ціна у нас $30 по продукту. Спокійно можна продавати за 100-120 доларів. У нас ті кейси, про які я згадував, в магазинах продають цей продукт по 100 плюс доларів, тобто залежно від варіації. Там вона змінюється буквально на 10 доларів ціна. Ну що, переходимо до наступного продукту. Ось такі штані. Я не раз говорив про те, що одяг ми не продаємо, не варто продавати, тому що це продукт рішення, ніякого вау тут немає. Але якщо ми візьмемо ось такі штані і створимо для них дуже класний офер, тобто старгетуємо, наприклад, на так само на тих же рибаків, або людей, які займаються хайкінгом, або на якихось мисливців, то це реально буде дуже-дуже крутий продукт. Тому що вже навіть на Аліекспресі вони якби таргетуються на трекінг, хайкінг, кемпінг, клімбінг, фішинг. Коротше, це Waterproof Outdoor Elastic Pants. То це дуже зручні штані для того, щоб щось робити на відкритому просторі. Або подорожувати, або там займатися рибалкою, полюванням, просто якимось хайкінгом. Ну, коротше, це дуже-дуже класний продукт. Так само його інші дропшипери теж продають. Дуже ж круто мати штані, в яких ти будеш впевнений на 100%, що вони не промокнуть, що вони не порвуться, що вони еластичні, в них зручно, і ти знаєш, що ти їх використовуєш там тільки для того, щоб піти в гори, тільки для того, щоб піти на рибалку або на полювання. Це не універсально ходити кожен день, а суто в тебе є штані для якихось твоїх певних активностей. Waterproof Outdoor Elastic Pants. О, ну дивіться, вже для них купа креативів готово. Ну, ось ці, в принципі, штані, дивіться, там обливають їх водою, вони не промокають. Ну, це такий UGC контент, User Generated Content. От об'єднати це відео ще з якимось відео, от є теж схоже відео. А, ну це не такі штани, я так зрозумів. Окей, але ось, якщо не помиляюсь, ось це ці штані. От, дивіться. Зараз він ще покаже, певне. Ага, тут дуже багато класних карманів, дуже багато всього можна покласти в ці штані. Можна вдягати пояс, можна не вдягати пояс. Дивіться, вони дуже класно розтягуються. Ну, це реально, типу, проблема, насправді, знайти класні штані за хорошу ціну, щоб ти в них, типу, зручно міг підніматися вгору, щоб вони ніде не натирали тобі, щоб ти міг багато покласти в ці штані, там телефон, павербенк, якийсь ліхтарик, ще щось.
Плюс там лазити по деревах в них або, ну, тощо. Дуже-дуже круті штані. І теж такі штані я знайшов в рекламі на Фейсбуці. Дивіться, вже є креативи, ну прям заточено. Тобто от бери оцей креатив, додавай туди внизу текст, додавай логотип свого магазину, запускай і продавай. Дивіться, ну просто топ. Єдина проблема, яка може бути з цими штанями, це розмір. Тому я раджу дуже грамотно віднестись до size guide. Size guide має бути по-любому. От дивіться, він прям ножем ріже по штаням і нічого не відбувається. Ну просто топ. Я вже, скажу чесно, я вже хочу собі такі штані. Я розумію, що скоро буде весна, скоро можна буде ходити в гори, відпочивати, і я би собі, ну, 100% купив би ці штані. Навіть з Аліекспресу, можливо, їх замовлю. Коротше, дуже-дуже круті штані. Можете подивитися якісь інші варіації цих штаней. Ага, я так розумію, що вони у нас ще Ага, ні, це не ці. Що є інші варіації, там, де вони відстібуються, і у вас шорти з'являються. Ну, прям дуже класно. Да, на коліні у вас є зіпер оцей, і ви можете від'єднувати і робити з них шорти. Ну, це прям бомба. Пушка. Просто пушка. Раджу, раджу, раджу. Весна, літо 100%. А вже ж окремо ми ще зробимо відео про топ літніх продуктів, тому що все-таки там трохи відрізняється сезонність. Але все-таки цей продукт от такий прям весняний, тому що, по-перше, люди весною теж активно починають ходити на якісь кемпінги, хайкінги і так далі. Тому що всю зиму вони сиділи, вони прям трусились, хотіли піти, от так само, як і я, і хочуть вже піти. І от ви їм пропонуєте такий класний офер. Чому б не просто йти, а йти в повному комфорті. Переходимо до наступного продукту. І я думаю, ви ж зрозуміли, що це є, тому що на початку не зрозумів, що такий дайверський набір для ниряння чи що. Ні, цей продукт перегукується теж з ідеєю кемпінгу, з ідеєю хайкінгу, що дуже люблять американці робити. І це у нас портативний душ. Я вже в одному з наших там попередніх відео про розбір продуктів вже згадував про такі душі. Це дуже крута штука, але в чому прикол цього душу? Він зовсім не електричний. Тоді ми там говорили про якісь електричні душі, або ті, що треба там набирати їх і вішати на дерево і стояти під деревом митись, але тут зовсім інакша ідея цього продукту, оновлена. Тобто, якщо той продукт класно продавався, якби вижив, можливо, себе, то робиться нова варіація іншого продукту китайцями і знову запускається. І так само залюбки хавається аудиторією, хавається покупцями. Тому ось такий у нас портативний душ, він коштує $43, плюс $4 доставка. Можна пошукати дешевше, я знаходив його і за 30, за 35, напевно, доларів я його знаходив, з доставкою 40 було. Коротше, спокійно можна продавати 100, 120, 130 доларів. Три варіації по кольору і дуже солідно, і дуже гарно виглядає. В чому перевага цього душу? Ви набираєте в нього воду і накачуєте ногою. Тобто ви собі стоїте, ми, типу, накачали ногою, як, ну, не знаю, хто човен накачував. Тобто ви його накачуєте ногою, потім собі там створюється тиск в цьому балоні, і ви собі миєтесь, миєтесь, балдієте. Захотіли ще, раз, накачали, знову помились. Ну, типу, дуже-дуже-дуже крутий продукт. Прямо тут фотографія якогось китайця, як воно виглядає. Тобто воно накачується, і потім ти просто собі стоїш, миєшся. Це прям топова штука для людей, які їдуть в гори. Плюс ще цього портативного душу, тут 12 літрів води, Там набираєте просто з криниці, він дуже мало займає місця і він легкий. Порівняно, наприклад, з електричними цими, там де є окрема помпа, якою ви качаєте, ну це трошки напряжно. А оця штука прям дуже топова. Якщо навіть на машині їдеш, теж можна з собою взяти, або йдеш пішки в гори відпочивати. Дуже-дуже класна штука. Основна проблема, яка у більшості людей, які люблять ходити в гори, от біль, яка їх, це помитись в горах. Ну, хто ходить в гори, так само і я ходжу в гори, розуміє, що найбільша біль в горах – це помитись. То можна помитись там, наприклад, в тому ж струмку, якщо він є, але більшість там, наприклад, для цього робити, бо там холодна вода може бути струмок, це застудитись чи ще щось. Тут цю штуку можна набрати, поставити на сонечко, там за декілька годин воно вже нагріється, не буде таке холодне і можна помити. Во. Ну і плюс, взагалі, типу, приймаєш душ, в принципі, як вдома. Ну, набагато зручніше в горах використовувати саме такі портативні душі, ніж там щось митися чи витиратись мільйоном салфеток. Во. Тому дуже-дуже класний продукт. Так, сказав про ціну, сказав про біль. Питань до цього продукту ніяких немає. Можете подивитись на них майже всі, на ці продукти, дуже хороші відгуки на Аліекспресі, що теж не мало важливо. Так. І так, друзі, останній продукт на сьогодні. Я вже подумав, ну не треба додавати якийсь продукт з кемпінгу на хайпінгу, вже дуже багато їх, але тут ми поговоримо про сад-город. Всі ми знаємо, що в Америці дуже люди люблять займатися різними цими газонними справами, газонними справами або підстриганням оцих всіх туй, або я точно не знаю, як називаються ці дерева, коли ви там фігури різні з них робите, чи ще щось, чи просто робите якісь квадратні їх, або у когось в Америці, там в Канаді оці забори навколо дома зроблені з таких рослин, які вони постійно їх підрізають, за ними постійно треба слідкувати. Зазвичай вони це роблять типу такими руками, ручними ножицями, що є насправді трошки напряжено. Якби я був американцем, мені було б трошки напряжено отако раз на тиждень, бо ця рослина, вона постійно росте, навіть раз на місяць, типу виходити і то все підрівнювати руками. Вот, тому є отакий класний продукт, який я знайшов буквально декілька днів тому. От така портативна підстригачка для вашого саду-городу. Продукт відносно новий на Аліекспресі, раджу подивитись спочатку відео. У кожного, до речі, дуже класний плюс Аліекспресу, майже у кожного постачальника, у кожного продукта є отакі приклади відео, які спокійно можна скачати з допомогою там будь-якого плагіна Google Chrome для скачування відео там з будь-якого сайту і використовувати для креативу. Подивіться, як це круто виглядає. Раз, два, три. Тобто, як хочеш. Тобто, дивіться, тобто не просто, та це просто капець. Я якби я мамі таке показав, мама би моя таке захотіла і сказала би її купити. Офігеть. Може реально мамі таке купити. Дивіться, яка топова. Коротше, підстригачка для газону, для бур'яну, для всього, що хочете. Тут є дві насадки. Одна насадка, я так зрозумів, вона для суто так як це сказати, для обробки оцих рослин, кущів, інша насадка для того, щоб прям з землі підрізати, типу підстругати той газон чи якийсь бур'ян, який у тебе виріс. У нас є декілька варіантів цього продукту. Найпростіший, там за $48 3,6, трімер з двома цими, та, звичайно, я так зрозумів, він просто працює від USB чи від чого. Але я раджу звернути увагу саме на оцей продукт з батареєю, портативний, у нього дві насадки і тут ще декілька варіантів є. Тобто можна з однією батареєю, можна з двома батареями, можна цілий комплект за $148. Ну, це такий вже high-ticket, насправді, його можна продавати там за 250, за $300 спокійно. Це дуже круто виглядає. Ну, оцей продукт, наприклад, за $93 найпростіший, спокійно можна продавати за $200. Реально дуже-дуже крутий продукт, вирішує проблему. Плюс, подивіться, тут є у цього постачальника прям цілий набір є різних продуктів із цієї теж категорії, із цієї ніші. Але реально найцікавіший тут це саме оцей трімер, тому що там дрелі, якісь там викрутки, якісь там помпи, якісь там грас-трімери, це вже все типу у всіх є. А от така штука насправді дуже крута. Плюс її в тому, що вона портативна, вона легка і у неї є прям дві насадки. Коротше, прям вау, вау плюс рішення. Мені дуже подобається продукт. І основний плюс цьому продукту в тому, що дуже мало насправді відео по цьому продукту. Тому я раджу, по-перше, брати відео нашого постачальника. Дивіться, яке класне. Топ. По-перше, можна брати відео нашого постачальника. По-друге, можна брати якийсь продукт. От я тут знаходив від Макіти був. Зараз покажу. Так, це вони, от дивіться, як виглядають стандартні оці штуки, якими вони працюють. Вони дуже великі, то прям як бензопила. Ну, це реально напряжно таким працювати. А ми пропонуємо маленьку. Так, зараз я введу Макіта, напевно, я бачу. Там просто можна з того відео спокійно можна використовувати кадри. О, ага, от він, знайшов. Ось цей продукт. Прям тут можна деякі кадри розпаковки взяти, як все воно виглядає і як воно працює, дивіться. Типу дуже-дуже схоже. Типу так, здалеку навіть не помітять, що це Макіта, а ми продаємо трохи не Макіта. По кольору одне і те саме. Ми іноді беремо, типу, отакі креативи, де продукт схожий, але де продукт, типу, ну, не того бренду, але виглядає на наш, там по кольору схожий, по формі схожий, спокійно ці креативи можна використовувати. Люди в рекламі навіть того не помічають, коли бачать наш рекламний креатив. Продукт дуже-дуже класний, подивіться, все працює, тут ще у нього тут теж є отакі насадки, ідеально підрізає, ну капець. Я би сидів цілими днями, напевне, бавився оцею штукою і підрізав би газони, якщо б вони у мене були. Або коли вони в мене будуть, я так буду робити. О, дуже-дуже класний продукт, раджу. Таргетуємося на людей, які займаються садом-городом, по суті. Тут все дуже-дуже просто.
Або цікавляться речами для власного будинку, плюс можна таргетуватись на такий інтерес, як газон, тому що люди, які цікавляться газоном, у них точно є отакі ще додаткові рослини, з якими можна ще працювати. Тому продукт дуже класний, раджу, у нього дуже небагато зараз ордерів, 384, 142 рев'ю, тобто майже половина рев'ю, всі рев'ю у нас 4,9 зірочки. Друзі, на цьому в мене все. Раджу вам підібрати якийсь продукт з цих, які я вам показав, запустити його і обов'язково розповідайте про ваші результати, пишіть нам в інстаграмі, в Ютубі, в коментарях, що у вас вийшло, запустивши ці продукти. Тому що коли я їх аналізував, я дивився, що інші дропшипери їх запускають. А це дуже класний показник для нас того, що варто з ними працювати. Тому що якщо вони продаються у когось, вони точно можуть продаватись у нас. Тому що продукти, аналізуючи, наприклад, той же AliExpress і Google Trends, вони не є дуже насиченими. Це не є трендові продукти, у яких дуже-дуже багато конкурентів. Є люди, які їх продають, то чому би нам теж не спробувати? На цьому в мене все. Якщо у вас лишились якісь питання по продуктам, ідеї для наступних відео, лишайте їх, будь ласка, в наших коментарях. А з вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Всім па-па!